Друзі, всім привіт! Давно в мене не було цієї рубрики, коли я гуляю по своєму районові і показую вам, що в нас тут є. Ось, сьогодні в мене не дуже, якщо чесно, настрій, але я вирішила трошки пройтися. Намагаюся відходити далі і далі від дому і гуляти сама, щоб все ж таки звикати до цього міста, тому що розумію, що 2 роки пройшло, а я ще й досі, ну, знаєте, якщо ми кудись їдемо, то тільки з чоловіком. Це як і моя зона комфорту, скажімо так, і ну, якось легше, коли хтось з тобою поруч, хто знає це місто, але ж треба якось його вивчати самі, так? І тому що я працюю з дому, то в мене немає можливості ось так, наприклад, сідати в автобус, так, і їхати кудись там, як інші люди, на роботу. Тому гуляємо сьогодні. Підписуйтесь на канал, якщо новенькі, ставте вподобайки, якщо вам подобається такий контент. Знімаю вам реальний Сан Франциско. Зараз у нас 8 ранку. Я відвела сина до школи і маю ось цей невеличкий час перед роботою показати вам ще раз це місце і наш район, який називається mission. Тож, поїхали. Не пам'ятаю, чи знімала я вам про це місце чи ні, але це наша улюблена такерія. Такерія — це як, ну, типу, ресторан, не знаю, мені здається, його не можна назвати кафе, тому що там продаються такос, бурітос, тобто основна страва, так, не просто там якісь закуски або десерти. Ось. Тому так. Ціни трошечки в нас піднялися. Коли ми сюди приїхали, то один тако був десь 4,5, мені здається, а зараз вони зробили ремонт. Ну і взагалі, так, ми знаємо, що інфляція, тому все підіймається вверх, вгору, то і такос стали коштувати десь на долар більше, мені здається. Ось так виглядають салони манікюрні. А, ще закрито, бачите, хотіла показати вам. Але, чесно кажучи, для дівчат все ж таки наш український манікюр, наші майстри найкраще. Кажуть, ще з сусідньої країни теж саме, так? Але я вихваляю тільки свою. Ось. Ну і манікюр, я вже, мені здається, розповідала. У нас дуже багато цих муралів на всі тематики, але тому що ми живемо в латинській частині, так, то багато присвячено тільки їм. А манікюр, так я казала, манікюр коштує мінімально, що я бачила, 35 доларів. Але мені здається, це тільки Ну, коли роблять манікюр, тобто обрізають там кутикулу, так? <laughs> І нігтики. Вибачте за моє треба просто думки в голову напхати. Мені подобається ця вулиця, вона називається Фолсом. Подобається вона мені тим, що багато тут дерев з обох сторін, і вона виглядає як така алея. І якщо дивитися спочатку вулиці, то вони, знаєте, ці дерева як наче так наклонені одне до одного, і як така арочка виходить. І те ж саме ось там. Не можу вийти на середину вулиці, щоб показати вам, але я думаю, що ви зрозуміли. Hello! <laughs> Ось. Ну, за будиночки я вам вже розповідала, так що в нашому районі mission вони найкольоровіші, якщо так можна сказати. І ось бачите, на цій стороні, дивіться, жовте, фіолетове, так, рожеве, потім знову фіолетове, потім жовте, голубе, зелене. Всі вибирали, який хочеш колір. Але знаєте, що мені цікаво? Ось коли люди будували ці будинки, зараз проїде великий трак дізельний. Коли люди будували ці будинки, дивіться, який цей цікавий, гарний, у чорному такому кольорі. Коли люди будували ці будинки, як вони взагалі вирішували так, я хочу такий стиль, а я хочу ось такий, чи їм просто там давали, не знаю, 5 різних видів будинків, казали, типу, вибирайте, знаєте, на картинці, як з каталогу. Ну, бо дійсно дуже гарно. Подивіться, ці колони, вони реально кажуть про час. І ось той вікторіанський, якщо я не помиляюся. До речі, хотіла вам сказати, як називається ось. Так, будуть мої думки літати, не зважайте, тому що, знову ж кажу, получила не дуже гарні новини, але треба якось продовжувати жити. Ось цей, типу, міні-балкончик, так, вони називають ці вікна Bay Windows. Bay – це як затока. Ось, і тому що Сан Франциско Bay Area, так, заливна частина, скажімо так, міста, то і чомусь ці будинки вони теж назвали Bay. Ось. Зараз ми підходимо до вулиці. Звичайно, я туди не піду, але ось там ви можете бачити холм, на який люди дуже часто ходять і роблять хайкінг. Не знаю, чому я кажу роблять хайкінг, що хайкінг – це вже дієслово. Дуже гарна в нас сьогодні погода. 3 дні був сильний вітер. Я нічого, якщо чесно, не знімала, ну, тому що не було сенсу навіть з моїми мікрофонами, не могла я цього зробити. Ось.
Але сподіваюся, що вас і це відео порадує, тому що в мене є офігенний проєкт. Тільки треба трошки впевненості. Давайте на себе переключу, щоб розповісти про це. То що ж це за проєкт? Прийшла мені така думка в голову зробити відео, де я буду зупиняти американців і питати їх якісь питання. Перше відео, звичайно, будуть мої питання, які мені прийшли в голову. Але, сподіваюся, я оберу такі, щоб вам було цікаво подивитися. А потім мені б дуже хотілося, щоб для наступного відео ви знімали, кажу, чуєте, знімайте мені відео. <laughs> Ні, хочу, щоб ви мені задавали питання, які я буду ставити американцям. Мені здається, це буде крутий проєкт, але для цього мені треба набратися впевненості. Чесно, я не дуже впевнена людина. Ну, як? Ви бачите мене так, я розмовляю, я вже перший крок, коли люди стають блогерами, так, це треба показати своє обличчя. Не обов'язково. Є такі проєкти, що просто щось знімають про щось і без обличчя. Але коли ви хочете знімати про своє життя, без цього ніяк. Тому я начебто вже, ну, трошечки в цій ролі більше року. Ну да, тому що це мій другий канал, якщо ви не знали. Перший я починала англійською мовою. Так, зараз присяду, бо щось <laughs> захекалась. І я вже показую своє обличчя, я вже наче звикла там до камери, але зупиняти людей і питати їх щось, ну, це для мене якийсь буде новий рівень, і треба просто побороти той страх, знаєте, коли вам треба сказати «Excuse me, can I ask you a question?» Ну, тобто, можна я вас запитаю? І, напевно, що мене зупиняє, це те, що я знаю, що люди, ну, багато людей будуть казати ні, sorry, типу, я там поспішаю, але, або ні, я не хочу, ні, якось такий, як ступор, наче в грудях стає. Тому треба ось пережити цей момент, але дуже хочу спробувати. Тому чекала, знаєте, ось на таку гарну погоду, щоб не було цього драного вітру, бо, чесно, вибачте за мою українську, але <laughs> задрав. Розумію, що це Сан Франциско. Сан Франциско дорівнює вітер. Коли б це не було. Ось зараз гарна погода, а якщо я вам запишу через десь там 3 години або 5, то вже буде вітряно і, можливо, навіть трошки холодно. Інколи я вам пишу, так, в нашому ком'юніті, суспільному нашому світові, задаю якісь питання про мій канал, що ви думаєте і тому подібне, але мені здається, ось так відео буде краще дізнатися вашу думку, як ви думаєте, чи класний це формат питати щось американців, так, тому що Ну, я знаю, що я вам інколи виставляю якісь факти, які я десь чула, або бачила, або там родичі щось мені казали, так, але ось питати якихось незнайомців, які живуть в Америці, або навіть туристів, я думала теж спитати, що вони думають про Сан Франциско, їх перша думка. Напишіть, будь ласка, дуже буду рада почути вашу думку. Можливо, у вас вже є якісь питання до американців, які ви б хотіли задати. Напишіть мені хоча б одне, і, можливо, я виберу теж з ваших варіантів і спитаю ось у цьому першому відео. Тому що я вже маю якісь там, знаєте, але теж така невпевнена, так, чи це спитати, чи те. Тому поділіться своєю думкою, буду дуже вам вдячна. Я знаю, що в мене просто класне перлинкове суспільство, ви в мене найкращі. В мене вже є, знаєте, такі як група людей, які, ну, на постійній основі дивляться, коментують, ставлять вподобайки, і це дуже допомагає йти далі. Тому хотіла так з вами поділитися, розкриваю невеличкий такий секретик, так, до чого я готуюся, і це, мабуть, ще одна причина, чому на цьому тижні не виходить нічого такого грандіозного, тільки ось це буде відео. Але наступного я просто тримаю пальці так, щоб зняти вам класний цей перший контент. Тому і в тому відео буду чекати на вашу підтримку. Буде важко, чесно. Я прямо ось так собі малюю, так я когось зупиняю, вони мені кажуть, ні, пішла ти там, мені не до тебе, що в тебе за канал. <laughs> Такі в мене думки. Ось поруч зі мною там хлопці, не знаю чому, але вони постійно на цих, ось бачите, за мною там парк, зараз ми через нього пройдемо, покажу вам. Але вони завжди тут тусуються. І не знаю, чи правда, чи ні, але мій чоловік сказав, що зазвичай тут збираються люди, які їдуть на якусь там чорну роботу. І ось вони збираються у десь двох чи трьох точках навколо цього парку. І потім приїжджає машина і каже, так, сьогодні мені там треба, не знаю, двох хлопців на будівництво, або там на мувінг, або ще кудись. І ось так ось вони шукають собі роботу. Ну, напевно, вони вже знають, що така система існує, тому просто тут сидять і чекають своєї долі. Це, мабуть, ті, які приїхали сюди нелегально. Ну, я не можу так стверджувати, але я так думаю. І вони не можуть піти на якусь офіційну роботу. Так, все, висказалась. Чекаю ваші коментарі, будь ласка, ставте, а я вам ще покажу трошки міста, але вже без мого обличчя. Тож, як бачите, тут у нас футбольне поле. Там ось чоловік робить, я не знаю, як це називається, але якась азіатські вправи з його тілом. Я забула, як вона називається, але знаю, що, мені здається, китайці мають цей напрям. Не пам'ятаю, як він називається. Ось, що мені подобається про Сан Франциско, Це те, що реально, мені здається, я вже казала, дуже багато паркових зон. І не просто так, знаєте, дерева насаджені і все, так? А парк в розумінні, що тут і дитячий майданчик, і спортивні якісь розваги. Ось тут школа, де можна дітей привезти після школи, так? І вони тут або граються, або тут ще є басейн, можна прийти поплавати. Баскетбольний корт, бачите, дуже часто тут хлопці грають. Тобто все так зручно і все на одній великій ділянці. Для всіх, і для дорослих, і для дітей. Бачите, який дитячий майданчик. І це дерево мені так подобається, воно таке велике. Просто клас. Ось там, бачите, сидить жіночка. Зазвичай, яку працю виконують латиноамериканські жінки або філіппінки, це придивляються, звичайно, за дітьми. Звичайно, є і наші, так? <clears throat> Там з пострадянського простору, скажімо так, але тому що і Мексика сюди ближче, так, там і Аргентина, і Чилі, і ось ця вся середня та Південна Америка, тому коли вони сюди приїжджають, то це їх перша робота. І знаю, що є спеціальні агентства, <laughs> які набирають людей, так, і в тебе повинен бути досвід, і там якесь медичне страхування. Ось, але дуже багато з них працюють якось так, як сарафанне радіо. Не знаю, як буде українською, чи є в нас аналог сарафанного радіо, але так. Ось такі будиночки. Вони займають цю професію номер один. Куди б ми не пішли до парку, ви будете бачити ось таких жіночок, які дивляться за дітками, ну, дуже маленькими. Я бачила там десь 3 місяці, півроку. Тобто це дуже гарний прибуток, мені здається, праця. І я думаю, чому вони погоджуються, тому що зазвичай в них багато своїх дітей, вони вже знають, як це, вони мають досвід. І якщо чесно, кожного разу, коли я бачу цих жіночок і дітей поруч, то що мені подобається? Вони завжди посміхаються, вони до тих дітей заграють. Тобто, знаєте, не просто привезла коляску, там десь залишили, сама сидить в телефоні. Ні, вони їх розважають, вони там з ними граються, перевдягають, вони їх годують. Ну, тобто, як мама, ну, тільки <laughs> за гроші, скажімо так, так? Нам, мамам, чомусь не платять за цю працю. Сирень. Боже, я не бачила, що тут є. Чи це не сирень? Ні, це не сирень. Листя інше, але дуже схоже. Може, якийсь різновид. Думала, що сирень. Вже запригала від щастя. <laughs> Хочу вам зараз показати вулицю з муралами, тому що, ну, цей район дуже ними пишається, і там різні теми підняти від якихось там часів, коли була там війна, так, між Мексикою та США, і якісь інші соціальні проблеми, які вони тут розглядають, живуть і намагаються зробити краще. Ще про наш район, що хотіла розповісти, що в нас існує тут ком'юніті, вона називається Calle 24. Calle – це іспанською вулиця, 24 – це ота вулиця, зараз ми на неї знову вийдемо, основна, ну, яка всіх об'єднує. Кафе, ресторани, магазини і тому подібне. І ось це ком'юніті намагається давати в оренду житло тільки латиноамериканським людям. Тобто вони намагаються таким чином підтримувати цей район. Це дуже гарна кольорова. Підтримувати цей район, щоб менше було, вибачте, айтішників, але так, айтішників. Це музиці присвячено, бачите. Ось це, мені здається, Селена. Вона теж латиноамериканська співачка, вона померла, але мені здається, це вона. І нею теж тут дуже пишаються. Ось, тому вони намагаються, знаєте, тримати тут, не тримати, що це за слово. Вони намагаються здавати в оренду тільки латиноамериканським людям, щоб ця спільнота була, ну, якби їх, і щоб ціни не злітали до небес, тому що я вже вам казала, коли прийшов потік айтішників, то ціни просто виросли, і зараз, звичайно, людина не може собі дозволити знімати будинок. А латиноамериканці, якщо і знімають, то тільки великими сім'ями, бо так вигідніше. Про цей мурал хотіла сказати. Тут багато жінок, тому мені здається, це присвячено тільки жінкам. А, ну, да, там ось написано Women Resistance. А ось там, <laughs> чому вони там написали Nestle? Бачите, бутилка Nestle. Не знаю, на ці мурали треба дивитися дуже довго, щоб розуміти, що тут взагалі коїться. Але ось там, дивіться, чий це рот, можете написати в коментарях. І какунька, так? Що він каже якусь маячню. Це я не знаю, що це вони про бізнес Nestle мали на увазі. Тут зрозуміло. Тут, що це? Білий дім, акула. Ну, тобто, я так думаю, що це присвячено депутатам і верхівкам. І ось тут, бачите, жінки теж хочуть, щоб все, напевно, було В мирі. І я цього теж дуже хочу, щоб усюди це було. А ось тут, це мені чоловік казав, присвячено часам, коли, бачите, поліція робила все, що хотіла. Ну, в плані, звичайно, вони зупиняли ті, хто нарушували щось, порушували, так? Але були такі часи, коли ось хлопець міг просто сидіти на лавці, ой, трошки нижче, сидіти на лавці, поліція могла підійти і сказати: "Ей, що ти тут робиш?" І просто його тягнули до поліції. Не знаю, чому так. І бачите, зазвичай це були молоді хлопці. <laughs> Дисколандія — це в нас є навіть таке місце, тому, напевно, присвячене тому місцю. Так, Дисколандія — це там можна купити собі, ну, раніше, так, музику на касетах, на дисках, на, як це називається ще старіше, вінілові ці пластинки. <laughs> Так, ось така ціла вулиця, і вона не одна, ще є туди далі, але я туди не піду. Там трошки більш небезпечно. Ця якась така гарна вулиця. Нікого. Бачите, тільки я одна тут гуляю. Ну і так, бачите, знову люди захищаються від когось, намагаються зберегти родину, показують, хто, напевно, помер, дитина просить їсти. Ну, тобто, хоч, знаєте, тут не було ну, таких війн, як у нас зараз, так, на нашій території, але інші країни, як, наприклад, Нікарагуа, так, чому я знаю про цю країну, раніше взагалі не знала, де вона на мапі знаходиться, поки чоловіка не зустріла. Але тому що в нас в родині бабусь, дідусь, бабусь, дідусь, бабуся, дідусь. <laughs> Боже, це треба буде вирізати чи залишити, не знаю. Як вони приїхали в Америку, я вже не пам'ятаю, розповідала я чи ні, але приїхали вони тому, що, ну, по-перше, шукали кращої долі, так, а по-друге, вони вже знали, що в них в країні буде чи була революція, і дід вирішив поїхати раніше, чим все те жахіття сталося роками пізніше, і потім вже і бабушка виїхала. Ось, і потім там була війна, переворот. Не знаю, чи чули ви колись чи ні, але, коротше, вбили президента і став інший чувак, який і досі є президентом. Ось, і він Робив все, що хотів. І не знаю, чи я можу про таке розказувати, чи ні, але зараз бабуся не може туди поїхати, до Нікарагуа, бо каже, що там дуже багато комуністів. Прям на кожному кутку, так, на розі кожної вулиці, там десь, типу як КГБісти, так, або шпіони. І не можна нічого казати, ну, як в Радянському Союзі, так, не можна нічого казати про владу, якщо ти кажеш, то брат, кум, сват тебе закладуть і все. О, знаєте, що я ще хотіла вам сказати? Бачите, тут ремонтують дорогу. З того моменту, як ми сюди приїхали, наш район, я не знаю чому, але просто якийсь бум на нову дорогу, роблять дорогу майже на кожній вулиці. І це так круто, ну ти реально бачиш, що з містом щось роблять. Тобто гроші, які люди дають, да, там, податки, вони кудись то йдуть. І це не просто, що вони ось поклали ці матеріали і типу, ну і все. Ні, вони реально роблять. Вже дуже багато вулиць зробили на нашому районі. І класні такі дороги. Хочеться мені якось окремо, можливо, коротке відео записати про це. Але реально гроші йдуть туди, куди треба, хоча б на дороги, знаєте. Повертаюся до Нікарагуа. Сподіваюся, вам цікаво. <laughs> Бабуся не може поїхати, бо і родичі, які в неї там залишились, їх там небагато, але сказали, не приїжджайте, тому що коли чують, що ви з Америки, їм пофіг, вас можуть викрасти, випросити всі ваші, вибити всі ваші гроші, і все. І, ну, навіть до вбивства. От, вирішила піти з того місця, бо було гучно, дивіться, ковбойські шляпи комусь треба. О, і бачите, як хотіла вам показати дороги. Бачите, це вже нова дорога. Як на мене, дуже класно зроблено в порівнянні з тим, що було. Гарне покриття. Типу, я розбираюсь так. Ну, до чого це я все казала так про Нікарагуа? Що, сподіваюся, такого не станеться в Україні, якщо чесно. Не те, що там хтось нашого президента прибере, так, але якщо ми потрапимо до лап іншого государства. Ось. Навіть не хочеться думати про те, тому намагаємося так допомагати нашим хлопцям, дівчатам і робити все, щоб наша країна не опинилася в тій же ситуації, як, наприклад, Нікарагуа. Тому так, бабушка з дідусем. Мені ось подобається такий Вхід до будинку. Бабушка з дідусем не можуть поїхати. Ну, по-перше, вони вже старенькі. Але якби була змога, я думаю, що вони ще б разочок рванули на свою батьківщину, тому що дуже сумують. Але так, не можна. Знову ж таки, людей там викрадають. А <laughs> бабуся розповідала, що там раз на рік вона відправляє якісь речі туди своїм родичам. І минулого року вона теж відправляла і каже, в тебе щось там є? Ну, щось, що тобі не треба, чи може з твого сина, бо я відправляю. Я кажу, ну так. А ще принесла їй якусь річ, яку мені дали, коли ми сюди приїхали, але вона була на мене маленька, мені здається, це були штани чи щось таке, джинси. Я кажу, ось, беріться. Вона каже, ні, я не можу. Вони повинні бути або трошки брудні, або там десь якась дирка, коротше. Тому що, ну, як вона розповідає, що на таможні вони перевіряють, що знаходиться в цій коробці, так, яку бабушка відправляє. Знову вийшли технічні неполадки, щось з телефоном сталося. Але так, що я казала, вони на таможні перевіряють коробки і дивляться, які там речі. Не можна посилати, відправляти, так, там з бірками або якісь, ну, речі, які виглядають новими, тому що вони будуть думати, що ви, ну, ті люди, які там отримують, так, будуть продавати ці речі. Але це, знову ж таки, як в Радянському Союзі, так, коли люди привозили якийсь товар там за кордону, то як вони його продавали? Тільки через когось, так, і то там пошепки. Ось те ж саме і зараз в Нікарагуа коїться. Ось, ну, якось дуже, якщо чесно, сумно, тому що розуміємо, да, що там, де комуністи у власті, так, то там нічого доброго немає. Людей немає права голосу, люди працюють за копійки, і ще й не можеш нічого собі нормального купити, щоб якось себе трошечки відчути, знаєте, на рівень вищий від інших. Ні, всі повинні бути однакові, засранцями, задранцями і тому подібне. Ось. <laughs> А ще, якщо хочете, погугліть не тільки цього президента тої країни, а ще його дружину. Коли мені бабуся розповідала про неї, <laughs> я спочатку не повірила. Вона мені каже, коли він став президентом. Люблю цю вулицю, бачите, там в кінці пагорб з будинками.
Коли він став президентом, і я була ще, ну, бабушка поїхала, типу, бабуся поїхала провідати своїх родичів. І якраз там була чи інаугурація, чи що, я не знаю. Коротше, виступ президента. Присіла трошки. І виступає ця перша леді. І бабуся мені така каже, і вона ось виходить, там, каже якусь там річ, і потім підіймає руки вгору, щоб там щось там чи поаплодувати, чи що, а в неї під мишками, <laughs> вибачте, будь ласка, але такі, знаєте, як джунглі, ось як я зараз сидю, бачите, як в тему сіла. <laughs> Коротше, небриті підмишки, не знаю, як буде українською. Ось, і бабуся така, що, це моя перша леді? Фу! Ну, коротше, таке. Ось, якщо хочете, погугліть, перша леді Нікарагуа. Дуже гарний тут такий садочок. Всі жінки гарні, але так. Класну фразу нещодавно почула. Не буває не гарних жінок, буває ті, що за собою не доглядають. Напишіть мені, чи ви з цим погоджуєтесь, чи ні. Але десь це є правда, мені здається. Дуже гарно тут. Троянди. Ех, любі друзі, я буду закінчувати. Якщо чесно, трошечки стало краще. Я велика молодець, я сьогодні дуже багато з вами пройшлася. Іначе і на душі трошечки стало легше. Мені ще треба йти додому, але вже думаю, там я вже вам показувала ці вулиці, вже буде не цікаво. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось. Ще раз хочу вас залучити, так, підтримати мене в новій ідеї. Напишіть, якщо хочете, свої якісь питання до американців. Якщо я не задам їх в цьому відео, я можу задати в наступного. Знову ж таки, сподіваюся, що цей формат буде цікавий і вам, і мені над ним працювати, але перше мені треба себе трошечки пересилити. Але то таке, ми справимось. Все, обіймаю вас, цілую, ваша Perlinka. Ще раз дякую за увагу і гарного вам всім дня. Будьте мені щасливі, усміхнені і у безпеці.